Давай знайомитись. Я Андрій. Ось він є. Стою он там серед поля. Сьогодні в цьому відео я покажу три замки в Чехії, які я встиг побачити всього лише за один день. Ми разом пройдемо цей маршрут від ранкового туману до останніх променів сонця. Я ділитимусь власними враженнями від побаченого і розкажу трішки про самі замки, їх історію, значення і що там взагалі коїться зараз. Наш шлях почнеться із замку Karlštejn. Доброго ранку, доброго прекрасного ранку усім шанувальникам кривавого середньовіччя, тортур і всього оцього. Позаду мене один із найвідоміших замків у Чехії – Karlštejn. Значить, я вирішив зробити серію відео про замки в Чехії. Як виявилося, я прямо офігів, у Чехії цих замків просто до хрена, сотні. Живу тут п'ять років, <laughs> бачу від сили три-чотири штуки. Чого я такий радий? Я радий просто як мала дитина, тому що на ці вихідні, в принципі, як і на всі вихідні до і після, передавали і передають сіроту. Сіроту або сироту з дощем. <laughs> Вибір невеликий. І як тільки я дійшов до локації, як тільки почало сходити сонце, просто якесь чудо. Погода вирівнялася, ну просто максимально, наскільки це можна було. І все як в кращих традиціях зйомки таких локацій. Туман, от такі якісь де-не-де хмарки для того, щоб текстурки додати. Осінь ще золота, ну просто, я не знаю. <laughs> Нарешті мені пощастило. Все, спускаємося вниз.
Поки я йду цією прекрасною стежкою вниз до Karlštejn, можна розповісти коротенько, супер коротенько, швиденько про дорогу і про те, де взагалі цей Karlštejn знаходиться. Karlštejn – це не той випадок, коли замок стоїть на вершині гори і до нього треба лізти півжиття, долаючи по дорозі драконів, інфляцію, бюрократію і інші жахіття, які може запропонувати Європа. Karlštejn – це ще й одноіменне село, до якого дуже зручно їхати з Праги. Сідаєш раненько на поїзд, перед тим обов'язково класно виспавшись, півгодини і ти уже на місці. Їхати можна насправді в будь-який час, справа кожного, поїзд туди ходить регулярно. Увесь маршрут від замку до вокзалу – це, по суті, прогулянка через саме село. По дорозі будуть вказівки. Якщо сумніваєшся, то от стрілочка. Якщо все ще сумніваєшся, то ось ще одна стрілочка. Ну і якщо ти прям дуже нерішуча людина, не біда, тут є ще одна стрілочка. Дійшовши уже під сам замок, є одна дуже прикольна опція – піти стежкою на оглядову, де я і записував початок відео. Моя особиста рекомендація – йти туди саме на світанку. Сонце майже завжди там буде сходити зі спини, освітлюючи сам замок золотим світлом напряму, або трішки під кутом збоку, в залежності від пори року. Від замку і до цієї оглядової можна дійти хвилин за десять-п'ятнадцять, воно зовсім поруч. Який тут шикарний ліс. <laughs> Ці дерева, ну це просто капець. Прям бери кіно знімає. У мене сьогодні такий день, день піднесеного настрою. У мене дуже хороший настрій. Зараз найскладніша частина, я постараюся розповісти хоча б трішки про цей замок, так, щоб це було не надто душно. Я <laughs> чесно не знаю, як це зробити, тому що коли я читав статті про Karlštejn, ну це просто, я не знаю, якийсь сьомий клас всесвітньої історії. У мене вже автоматично, коли я сідаю щось таке читати, це ще от з школи пішло. Я відключаюся просто зразу. Це, це насправді дуже цікаво, але я не знаю, ну воно якось так написано, що воно супер скучно. Тому домовимося так, що в рамках свого відео я просто коротенько, коротенько розкажу, буквально чуть-чуть для загального розвитку. Якщо когось буде цікавити більш детальна інформація, я навіть не полінуюся і прикріплю посилання на сайти, де можна почитати більше. Karlštejn – це замок, який Карл четвертий, вкрай серйозний дядько у свій час, на секундочку, будував під себе, як надійний прихований в лісах сейф. Тільки сейф вийшов на горі з розміром з маленьке місто, ну але це вже таке дрібниці. В замку зберігали королівські коштовності, важливі документи і навіть імператорські коронаційні регалії, тобто усе, що для короля було вкрай важливим. Замок зробили схожим на багаторівневу фортецю, кожен наступний двір вищий і важче доступний.
А у верхній вежі була каплиця Святого Хреста, така собі віп-зона для обраних. Зараз Karlštejn – це місце, яке повністю пристосоване під туристів. Інфраструктура максимально зручна і передбачає паркінги, сувенірні магазини, музеї, готелі, банкомати, цілу купу закладів на будь-який смак. Я навіть катапульту там знайшов і чорну здоровенну свиню, яка там у когось під хатою бігає. Тобто ціле село живе замком і очікує туристів. Але варто прийти буквально трішки раніше, до відкриття, і отримуєш ту саму атмосферу. Тиша, свіже повітря і замок, який стоїть над тобою, як у середньовічному фільмі. Тут так тихо зранку, так класно, немає людей взагалі абсолютно нікого. Заклади вже починають працювати. Сьогодні неділя, тому люди, які працюють, то, безперечно, вже прокидаються. Але з туристів поки що <laughs> просто нуль. Взагалі нікого. Кайф неймовірний. Думаю, ймовірніше всього, вони теж дивилися погоду, як і я, і таки подумали, ну його в баню, цей Karlštejn з вашою сиротою. А тут отакий сюрприз. На підйомі до замку, до речі, є гарна ділянка стежки, де у правильний час можна зробити симпатичні фото. Що стосується екскурсій всередину замку, квитки на вхід можна купити в касах уже безпосередньо на місці, та я б все ж радив робити це на офіційному сайті. І там ж найкраще моніторити усю актуальну інформацію, яка з часом може змінюватись. Посилання на сайт я залишу в описі відео. Особисто я всередину не заходив, мене більше цікавить усе те, що навколо. Але у мене є відгуки від людей, які купували екскурсії і <laughs> кажуть, що там от прям буде лекція, після якої усе те, що я тут наговорив, здаватиметься дитячим садком. Тому це на свій страх і ризик, кому що більше до вподоби. В такий прекрасний день мені хотілося з'їздити ще кудись, зняти більше матеріалу, тому я вирушив далі. Тут настільки до хрена цих замків у Чехії, що я от приїхав в сусіднє найближче місто до Karlštejna, ну таке плюс-мінус велике умовно, воно називається Бероун. І я от звідси зараз думаю, в який замок я поїду. Тобто в мене є вибір. По Karlštejnu. Як на мене, це взагалі ідеальна локація для того, щоб просто кудись виїхати з Праги, коли небагато часу, такий тріп вихідного дня коштує копійки, доїхати туди дуже швидко, інфраструктура розвинена вкрай добре. Ну, просто йдеш і кайфуєш. Плюс для таких любителів мазохізму, як я, можна поїхати на світанку, піти туди на ту поляночку і звідти зняти просто шикарні кадри. Зараз я визначився з тим, у який наступний замок я їду. В будь-якому випадку такий перевалочний пункт у мене – це містечко під назвою Бероун. Це, до речі, виявилося доволі миле містечко, хоча коли приїжджаєш там на вокзалі, здається, ну ніби таке. Зайшов сюди в центр, В центрі доволі прикольно навіть. Ну, погода, звісно, вирішує. Коли є хоча б трішки небо голубе, сонечко, воно все здається в два рази гарніше. Тим не менше, все одно симпатично.
Бероун – це невелике містечко, що знаходиться за кілька хвилин від Karlštejn. Воно тихе, затишне і дуже чеське. Всюди кольорові будинки, річка, стара площа, спокійна атмосфера. Люди живуть у своєму ритмі і готуються до приходу зимових свят.
Ще навіть рандомно потрапив на органний виступ. Ну прям. <laughs> Дуже хороший день сьогодні.
В Бероуні, до речі, ворота свої також є, точно як Михайлівська брама у Братиславі, у яку я недавно їздив і відео про яку уже є на каналі.
Я провів прекрасних дві години в цьому чудовому місті Бероун, але час рухатись далі. До наступної локації вже не так просто добратися, як до Karlštejn. Тут треба переїжджати в одне місце поїздом, потім звідти пересадка на автобус, їхати автобусом. Ну, воно все недалеко, але тим не менше, потрібно вже більше маніпуляцій. Я більше залежний від розпорядку руху цього всього транспорту. Ну і потім там на кінці ще трішки пішки походити. Але це все фігня. Саме складне — це те, що там аж два замки, там все має бути дуже гарно, а в мене тільки один акумулятор залишився в дроні. І це насправді проблема. Зарядки я з собою не брав, тому що воно все габаритне і воно займає місце. Ну і суть, в мене залишився один акумулятор. На одному акумуляторі я в теорії мав би встигнути там все облітати, але немає свободи дій, немає можливостей там десь спробувати щось туди, сюди. Треба все робити чітко і не помилятися.
Щоб доїхати до наступних двох замків, які називаються Žebrák і Točník, суперсерйозних зусиль докладати також не треба. Єдина відмінність цього маршруту з дорогою до Karlštejn – це просто ще один додатковий переїзд автобусом.
Фу, дійшов. Такі поїздки, як от зараз, вони в мене проходять доволі так імпровізовано, тому що взагалі оце місто Бероун, оцей Žebrák, <laughs> оці всі населені пункти, якими я пересуваюся, вони доволі імпровізовані. І в чому кайф Європи, ну і особливо Чехії, те, що транспорт тут їде прям от по Google картах, як забиваєш, так він і їде. З тих місць, в той час регулярно їде, тому в мене взагалі проблем немає з тим, щоб кудись доїхати. Ну, це я, звісно, так наговорився, я надіюсь, що мій автобус <laughs> сюди під'їде. Я зараз на зупинці чекаю.
І так, і йду я до свого замку, подивився в гуглі стежку. Тут з хати вилітає якась жіночка старша <laughs> і каже: пане, можу це вам порадити? Ну, типу, вона хоче мені щось порекомендувати. Я такий, ну, давай, бабуся, в тебе досвід точно є. Вона каже, туди не йди, піди отам наліво, там є стежка. Каже, там краще, там будеш бачити ці два замки по одну сторону. Потім каже, така, ні-ні-ні, там є ще одна стежка, але щось вона засумнівалася, потім подивилась на мене так з ніг до голови і каже, ну, ви є младий, так же звладнете то, ну, типу, осилите. Я <laughs> вже звучить інтригуюче, окей, бабуся. Ну, я вирішив піти, ризикнути. Місцеві кажуть, іти, я йду. Подивимося.
Замок Жебрак збудували наприкінці тринадцятого століття. Це одна із найдавніших королівських фортець у Чехії. Він, як і більшість замків на той час, контролював важливий торговий шлях і служив оборонним пунктом для захисту західних кордонів королівства. Žebrák згорів після серії пожеж і вже не відновлювався, тому й виглядає як автентична середньовічна руїна. Ходити по ньому можна безкоштовно, звісно.
Ну, ось цей перший замок, Жебрак. <laughs> Він мене менше цікавив. Але вже по дорозі можна подивитися. О, звідси симпатичніше, до речі. Я думаю, є сенс зверху подивитися, як воно буде виглядати, коли я буду літати. Воно, мабуть, зверху буде цікавіше. Жаріще просто неймовірне. Сонце припікає. У мене рюкзак такий набитий трішки. Постійно цю всю техніку треба таскати. Здається, ніби небагато. Ну це так здається, поки на плечі не візьмеш. Ось позаду вже, до речі, симпатично цей замок звідси виглядає. Ну, краще, ніж <laughs> коли зблизька. Дуже гарна локація тут. Я вийшов на пагорб, от якраз біля замку. Ось, ось там замок. А я вирішив тут потусити біля нього поки. Тут люди гуляють з собаками. Бачу, там якісь коровки пасуться. Ну, прям дуже приємно. Осінь така тепла, сонце. Хмар не видно абсолютно поки що. Тому я вирішив почекати з дроном. У мене одна спроба, один акум. Ну, типу як, можна взлетіти, там чуть політати і... <laughs> Ох, хто прибіг сюди. <laughs> І потім ще.
Як кликати собак? Я не знаю. Я думаю, все-таки краще зачекати, хоча б коли трішки сонце опуститься, якби таки воно захмарилось, я думаю, я побачу все одно і встигну зняти. Але якщо почекати, то воно буде прямо епічніше набагато, воно буде крутіше. Опа. Тут дуже мокро. Хотів сісти, прикольно записати відео, а в мене вже п'ята точка намокла. Капець. Осінь, хлопче.
Točník. Королівський замок над Жебраком. Замок збудував король Вацлав четвертий наприкінці чотирнадцятого століття, після того, як старий сусідній Žebrák вигорів у пожежах. Це фактично новий королівський палац на сусідньому пагорбі. На відміну від Жебрака, Točník будували уже як комфортну резиденцію. Просторі зали, укріплення, подвір'я і навіть замковий водопровід. Для свого часу це був справжній ві ай пі-комплекс. Замок зберігся набагато краще. Великі стіни, башти, внутрішні двори, каплиця. З верхніх терас відкриваються сильні краєвиди, особливо круто виглядає панорама на руїни Жебрака внизу. У Точніку живуть ведмеді, за якими доглядають на території біля замку. Через це місце часто називають ведмежим замком. Я особисто далеко не фанат зоопарків і тому подібних місць, тому мене не дуже приваблює ініціатива зайти й подивитись на цих ведмедів всередину. Також варто враховувати, що інфраструктура біля цих двох замків розвинена уже не так класно, як біля Karlštejn. Є паркінг, є можливість нормально доїхати, але на цьому майже і все. Тут немає купи закладів на різний смак, але й людей теж суттєво менше.
Значить, в мене не було задачі зробити екскурсійне відео типу «Я гід». Моєю задачею було передати настрій, передати атмосферу. Дуже сподіваюся, що в мене вийшло. Ну от, в коментарях я потім прочитаю, получилось чи не получилось. Людям, які не живуть в Чехії, в принципі, не збираються ні при яких розкладах сюди приїжджати, я думаю, корисно буде просто хоча б побачити, що і в Чехії є насправді цікаві, гарні локації. Ну а для тих, хто живе безпосередньо в Чехії, можливо, в Празі навіть, то я думаю, можливо, в мене вийшло навіть змотивувати когось поїхати сюди. Або хтось просто подивиться і подумає, о, блін, прикольна локація, можна було б з'їздити. Ці три замки – це лише малесенька частинка того всього, що тут можна знайти. Самих замків тут сотні, наскільки я читав, їх тут реально сотні. Я взагалі... <laughs> Я навіть не знаю, мені складно уявити, де ці всі сотні замків, але в принципі, якщо тільки тут два, то думаю, там просто включені в той список і значно скромніші, значно менші.
Тим не менше, навіть отаких, ну, такого рівня замків є багатенько. Я собі повідмічав на карті, я буду ще їздити, і обов'язково, ну, одне-два відео я точно ще зроблю по замках. Там просто є такі варіанти, де можна прямо і заночувати, ну, де багато всього цікавого є, окрім самого замка. Тобто замок там як вишенька на торті. От в такі місця я обов'язково хочу з'їздити і теж обов'язково зніму відео про це. Все, будемо завершувати, не буду довго душнити. Дуже вдячний за перегляд. Обов'язково зустрінемося в наступних відео. Відео точно ще будуть. І по Чехії, і не по Чехії. У мене там взагалі вже вся Європа отак в прапорцях у Google Maps, куди я маю з'їздити. Тому я думаю, відео буде багато.